Так, Одеська траса, Чабани-Гатне. Ой, будь ласка, знову аварія. Знову аварія. Скільки вже люди тут і зверталися, щоб поставили якогось регулювальника чи ще щось, чи автономний якийсь акумулятор на цей е, світофор. Ноль ем- емоцій, ноль уваги. От, будь ласка, маєте опять. От дві-три аварії на тиждень. А вони, падлюки, ночі електроенергію виключають, бо продають на експорт. А то, що от нема що забезпечити безпеку дорожнього руху, то маємо, ось, будь ласка. І колись там вже робив зауваження поліцейському. Кажу, ви там от діда потрожите на якомусь Жигулях. Кажу, станьте тут, відрегулюйте. Это не наш участок, блядь, по-русски до мене, блядь. Каже, я с Луганска перевелся, еще не выучил, блядь. Ось така то ерунда.